Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять восьме вересня дві тисячі чотирнадцятого року, шістнадцята неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого великомученика Микиту. Святий Микита жив у четвертому столітті і був за походженням готом. У молодості навернувся до Христової віри і був згодом висвячений на священника. Атанарик, король остроготів, жорстоко переслідував християн. Він примушував їх поклонятися поганському божкові, а хто відмовлявся, той вмирав мученицькою смертю. Микиту, який відважно проповідував святу віру в правдивого Бога, навертав поган до Христа і кріпив християн своїм прикладом, ідолопоклонники спалили живцем триста сімдесят восьмого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Марка з двадцять п'ятої глави, з чотирнадцятого по тридцятий стишок, де є такі слова. І немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний. У малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, та й каже: пане, два таланти передав ти мені, ось других два я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний. У малому був ти вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість твого пана. Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де ти не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго й лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де я не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками.
Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх десять. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. З остраху я пішов і закопав талант твій у землю. Виглядає дещо дивно і нелогічно, що саме страх забрав від третього слуги не лише талант пана, але й його майбутнє. Можемо заступитись за третього слугу, мовляв, талант не пропав, він же ж повернув його пану. Чому ж тоді пан повівся з ним настільки жорстоко? Відповідь на поставлене запитання можемо отримати з власного досвіду, який переживаємо цими днями. Ми також колись отримали від Бога талант незалежності, багатства землі та надзвичайні можливості для розвитку держави. Якщо б ми з відповідальністю ці дари розвивали, а не продавали, це стосується також і голосів на виборах, то, напевно, ніхто б зараз і не зазіхав, щоб ці дари від нас забрати.
Не помиляється лише той, хто нічого не робить, але й нічого не робити – помилка. Еміль Лагідний.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.